Ви замислювались колись, що для вас є книга? Книга – це не просто друковані слова на папері. Книга – це портал у світ мрій і фантазій, джерело знань та мудрості, надія на втечу від буденності. У світі, де технології набувають все більшого значення, інтернет та соціальні мережі завойовують нашу увагу, книга залишається незмінною скарбницею в нашому житті. Щоб привернути увагу читача до тієї чи іншої книги, працівники типографії створюють гарний книжковий дизайн – конструкцію книги. Основу книги прийнято називати книжковим блоком. Іншими словами, це готовий примірник видання, який залишилось тільки вставити в обкладинку або оправу. Смужка тканинного матеріалу, що кріпиться до зібраних докупи книжкових зошитів із потовщенням зверху і знизу, називається каптал. Зошити книжкового блоку скріплені між собою корінцем. На корінці написана назва книги і її автор. Обличчям книги є обкладинка. Нерідко саме завдяки обкладинці ви вирішуєте, зацікавить вас книга чи ні. На обкладинці друкують прізвище автора і назву книги. Іноді поверх звичайної палітурки роблять ще додаткову обкладинку з паперу. Вона охороняє основу, прикрашає і називається суперобкладинкою. Щоб швидко знайти і відкрити книжку на потрібній сторінці, до корінця головки книжкового блоку прикріплюється тасьма, яка називається лясе. Форзац – це подвійний аркуш паперу, що з'єднує книжку з внутрішньою частиною обкладинки, а також служить для оформлення книжки. Створення книги – це довгий і кропіткий процес. Від рукопису до друку вона проходить низку внутрішніх видавничих процесів. Окрім автора, над книгою працює ще близько двох десятків фахівців. Книга – великий скарб для нашого серця та розуму. Шануйте її, любіть і бережіть. У неї вкладено велику працю багатьох людей. Наступного разу, коли ви гортатимете новеньку книжку, просто згадайте, який довгий і складний шлях вона пройшла.